Галя, матюкатись любите?
Буває.
Ще раз?
Приходиться іноді.
Чого?
Життя така річ.
Я б хотів, щоб ви щось... Матюкатись не треба, насправді, але якийсь улюблений уривок чогось, не обов'язково з матюками, багато творів є там, де матюків не так багато, як комусь здається, нам процитували, так? Ви не проти? Ви готові? Значить, ми послухаємо, а тоді журі після 4 прослуховувань вибере когось.
А ти що, красавець, тут сидиш, їблом торгуєш? Рубль є? А ну піздуй у магазин.
Галю, стійте, Галю, Галю. Галю правду сказала, такого не прогуглиш.
Людство завжди цікавило три речі. Перш за все, власний кал, питки та казні та уроди. Ми вчені, питки і казні — це не наші. Але кал, але уроди. Ще давно цар Петро імпортував уродів за кордону, купував їх за валюту. Тепер ми самі вирощуємо все новий і новий екземпляр. І щодо калу, людина завжди подивиться, коли посре, скільки вона насрала, якої якості кал їй цікаво, а цікаво — це шлях у майбутнє. І далі по тексту.
Оплески, будь ласка, не відходьте.